Доброго дня. Сьогодні в гостях у нас знаний експерт, дипломат Олександр Михайлович Купчишин, віце-президент Української асоціації зовнішньої політики, президент українського відділення International Law Associate. Пане Олександре, сьогодні найбільш топ-новина не тільки українських ЗМІ, не тільки європейських ЗМІ, а, мабуть, світових. Це, звичайно, попередні результати референдуму в Голландії. Чому попередні результати вже викликають таку бурхливу реакцію? Ну, мабуть, всім зрозуміло, це європейська країна і будь-яких судових рішень незнайомих, будь-яких е, спростувань, будь-яких вкидувань або інших знайомим українцям передвиборчих технологій або поствиборчих технологій в Голландії не буде. Е, голландці, як нам відомо, люди відкриті, і вони завжди на тих же екзитполах свою думку висловлюють вільно, тому ми можемо прогнозувати, що з невеличкою похибкою оті результати, які вже сьогодні відомі, а це майже шістдесят три відсотки з тих людей, котрі взяли участь у голосуванні, сказали ні асоціації, так, України. А, тому перше питання, чи означає ось цей негативний настрій голландців, що це має бути негативний настрій і в українців? Бо відразу ж почали ж заяви, це провал президента, це негатив повний для України і взагалі все пропало. Чи так це?
Да, ну, по-перше, підтримую вашу думку про те, що після оголошення офіційних результатів нічого там не зміниться, тому що все воно реально, і те, що ми отримали вчора на референдумі, це, прямо скажемо, реальна розстановка сил в голландському суспільстві. Тому очікувати, коли сьогодні я почув, там, що хтось каже, давайте дочекаємося дванадцятого, там можуть бути судові процеси, не буде нічого. Там під, під якісь підробки, підтасовки виключені, тому це реально. Можуть бути якісь відхилення там в межах похибки <clears throat> якоїсь, але не в цьому буде, як кажуть, суть. Дійсно, ми очікували з надією деяк, деякою позитивних результатів, хоча прогнози були негативні. От, знаєте, що було багато невизначених, потім весь час нам говорили, що кількість противників і прихильників зменшується, вірніше не кількість, а зрівнюється від, від, між ними співвідношення <clears throat> скорочується.
Невизначених, так. Зменшується. Ну, зрівнюється, зрівнюється.
От, потім оці десанти багато в Нідерланди були, делегації, парламентські, урядові, тому якісь позитивні очікування були. Ну, але диво, як кажуть, не сталося. шістдесят три відсотки, як ви сказали, попередні результати.
Ну, сказати, що це е, крах євроінтеграції України, це величезне перебільшення, величезне перебільшення. Тому що, по-перше, сам референдум цей, він має контроверсійний характер, особливо зараз після негативного голосування. Да, його всі називають консультативний. Да, він консультативний, консультативних референдумів бувають десятки і сотні в світі, а в Європі часто проходять вони і кожний рік. А специфіка і унікальність голландського референдуму <clears throat> в його коригуючому характері. Тобто, що він стосується рішень, які вже раніше були ухвалені, і міняє їх. От в цьому унікальність. Оце якби тримає в напрузі і європейський політикум, і Україну вже певний час. Тому що це ситуація унікальна. Раніше такої не було.
Якщо дозволите таке уточнення з точки зору е, фахівця права, е, добре відома максима, що зворо... закон не має зворотньої дії. А ось тут ми маємо перший приклад, що має
Оце правильне запитання, і е, з юридичної точки зору, якщо ті рішення вже чинні, да, а вони чинні, тому що інакше угода про асоціацію б не запрацювала з першого січня. Там одна умова була головна, це всі двадцять вісім країн мали е, значить, пройти конституційні процедури від затвердження до ратифікації.
ратифікувати. Да.
І якщо вона почала діяти, це значить, що Євросоюз визнав рішення голландських урядовців і парламенту Голландії чинними. Тому, звичайно, не може він мати зворотньої дії, але виявляється, що ухвалили закон у Нідерландах, який ніби може скасовувати це все. Отут контроверсійність велика, і я думаю, що тут ще будуть дискусії суто теоретичного, юридичного характеру, але факт той, що угода, вона не може бути скасована із-за того, навіть з тієї причини, що одна країна може заперечити свою участь в ній. Тому тут та, та, така ситуація.
З тих, хто проголосували проти угоди, так, за останніми даними, тридцять чотири відсотки сказали, що не розділяють європейські цінності, це в Голландії.
Угу.
А двадцять три відсотки я є противником Євросоюзу, і двадцять шість відсотків угода зашкодить відносинам Нідерландів та Росії. А, ну, скажімо так, тези досить суперечливі, це по-перше. По-друге, звичайно, голландці завжди були євроскептиками, це зрозуміло, і ці тридцять відсотків це, це саме ті, хто підтримали взагалі ідею і зібрали підписи, так, за проведення цього референдуму. Але противник Євросоюзу двадцять три відсотки і погіршення відносин з Росією двадцять шість відсотків, ми маємо дуже серйозний, здається, вплив виходу Нідерландів з Євросоюзу. Чи так це?
Я не думаю, що питання стоїть про вихід Нідерландів з Євросоюзу. Я, я не думаю, що це країна, яка, скажімо, підійшла так близько до цієї межі, скажімо, як, да, да, як Велика Британія.
Тим паче, що Голландія зараз головує, так, в Євросоюзі?
Тим більше, правильно ви кажете, під час головування ставити якісь питання про несумісність перебування в Європейському Союзі з якимись принципами. Це буде повна дискредитація, перш за все, самої Нідерланд, самих Нідерландів. Да. Ну і, звичайно, Європейський Союз не буде в захваті від, від таких висновків. Да, звичайно, ми всі знаємо євроскептицизм голландців. Він присутній вже не, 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 не перший рік і не цей, не цей референдум висвітлив цю рису, скажімо так, голландського політикуму і голландського суспільства громадянського. Ми пам'ятаємо в двотисячні роки, коли саме голландці поставили перепону на шляху затвердження Євроконституції. І тоді Брюссель вимушений був міняти формат і затвердили договір тоді про замість Конституції. От. Але е, питання в тому, що не лише євроскептицизм е, значить, спонукає голландців до такого результату, я би так сказав. Є певні побоювання і російського фактору. Та це ви е, сказали, я, так би мовити, не став би це робити як визначну зараз рису чи визначний фактор, але є, тому що частина голландців, вони якби побоюються такого кардинального погіршення стосунків з Росією. Це зараз якби ситуація в Європі загальна така, що є прихильники, значить, України, а є в Євросоюзі і прихильники більш активних стосунків з Росією, і навіть зняття санкцій з Росії. Це ми все знаємо. Але я хотів би наголосити на іншому, що зараз політологи наші і експерти намагаються уникнути розмови про українське коріння цієї ситуації, про український фактор. А він дуже сильно присутній там, дуже сильно присутній. Я, як посол колишній в цій країні, працював там в період дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий роки, пам'ятаю, як голландці тоді ставилися до України спочатку з захватом, з під час помаранчевої революції і невеличкий постпомаранчевий період, коли ще якби не почалися ці наші процеси, які зганьбили, скажімо так, помаранчеву революцію.
Під час помаранчевої революції, так?
Да, потім почалася еволюція їхньої свідомості, вони е, дистанціювалися, почали критикувати і врешті-решт зрозуміли, що е, Україна не, ну, скажімо так, не, не, недостатньо щира в своїх євроінтеграційних переконаннях і в бажанні жити за європейськими стандартами. Так от, е, зараз це теж проявилося, тому що всі оці велопробіги, флешмоби, вони, е, можливо, і трошки якби вплинули позитивно, хоча я бачу ці цифри, вони дуже такі вражаючі в негативному плані. Але голландці, вони як прагматичні люди і прагматична нація взагалі, вони дивляться на результати в країні, а не на те, як їх умовляють, значить, не ратифікувати, а підтримати, скажімо так, угоду про асоціацію. Так от, бачачи нашу ситуацію, нашу корупцію, нашу е, значить, оцю прем'єріаду, яка вже Багато тижнів, значить, триває, бачачи розбіжність між словами і справами, бачачи оці, які раніше вони теж спостерігали, <clears throat> конфлікт між гілками влади, все це їх об'єктивно спонукає до, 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 до таких висновків.
А чи була тут якась емоційна складова з приводу того, що помаранчевий колір в Голландії, ну, це колір гордості, так, це колір королівської ну, династії, так?
Да, да, да.
А помаранчевий колір, ну, трошки зганьблений був, можливо, навіть так сказати. Чи був цей емоційний фактор, чи...
Можна. <clears throat> Я думаю, що він присутній. Він присутній, тому що я якраз цей період працював в Нідерландах. Значить, помаранчевий колір в них – це символ правлячої королівської династії. Да. Чому? Тому що династія йде від Вільгельма Оранського. Оранський – це, ну, помаранчевий, скажімо так. І все, вся династія, вона для неї помаранчевий колір – це святе, це символ їхньої державності, національної гідності. І, звичайно, коли вони спочатку бачили, що Україна якби сприйняла це, і просто таке співпадіння вийшло, що в Україні помаранчевий колір, вони на руках нас носили. А потім, як ви кажете, на емоційному рівні, я коли їхав з Нідерландів, мені мої колеги голландські казали, що вам не треба було обирати помаранчевий колір для цього, тому що ми глибоко ображені на це. Так вони мені в неофіційних розмовах казали. Я думаю, що це присутнє, ця емоційна складова теж зараз.
Дивіться, очікуємо, що дванадцятого квітня такі будуть більш-менш остаточні цифри, і вже уряд Нідерландів має визначитись, буде, ну, принаймні, очікуємо там до п'ятнадцятого квітня, можливо, до двадцятого, не, ну, виходячи також з тих висловлювань, які сьогодні прем'єр-міністр Голландії сказав, що це, можливо, не декілька днів, але декілька тижнів, і певні механізми вирішення цього голландського казусу вони будуть знайдені. Але, ну, стовідсотково можна прогнозувати, що повного розриву відносин з Голландією, звичайно, не видно нікому. А що тоді? Який тоді буде шлях?
Да.
І що вони, що вони будуть вигадувати, скажімо так?
Я думаю, це ключове питання зараз. Ключове питання, от референдум відбувся, підсумки, як кажуть, присутні, да, потрібно реагувати і як.
Потрібно реагувати.
Ну, дивіться, є теоретично три варіанти, як можна діяти. Перший варіант – це проігнорувати висновки референдуму. От всі наші зараз посадовці, ви не хвилюйтесь, це консультативний референдум, він якби не зобов'язує. Да, парадокс в тому, що правові підстави проігнорувати є, тому що він консультативний. Але я, знаючи цю країну, стовідсотково кажу, що ігнорування не буває тут громадської думки. Планка громадської думки в Нідерландах піднята дуже високо, дуже високо. І якщо в інших країнах, зараз не буду називати, да, можна проігнорувати громадську думку, то в Нідерландах це за визначенням неможливо. Неможливо. Тому цей варіант відпадає. відпадає. Значить, якісь будуть е, намагання врахувати цю ситуацію. Другий варіант, ну він протилежний, скажімо так, це повністю сказати, да, от суспільство так проголосувало, все, Нідерланди виходять <clears throat> з угоди про асоціацію. Тому що зараз багато пишуть, що там Нідерланди вирішували ніби питання ратифікації угоди. Це не питання ратифікації, вона вже була ратифікована сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто я уточню, угода діяла і буде діяти, незалежно від чого.
Ді-, діяла і буде діяти. Вона це діюча угода. Ще раз повторюю, я вже багато про це казав, інакше вона б не набула з першого січня чинності.
Так, так.
Тому що угода набуває чинності лише за умови її ратифікації всіма двадцятью, двадцятью восьмома членами Є С. Раз Брюссель е, вирішив, що ці процедури всі відбулися, от, і тому угода, угода діє.
Тобто ми розглядаємо механізми, як вирішити ситуацію з точки зору Україна, саме Голландія, саме двосторонні відносини.
Так, дивіться, значить, тут можливо, е, можливий варіант просто виходу з угоди Нідерландів. Не те, що вона там ще не, ще не є учасником чи стороною угоди, а вона вже є стороною, треба вийти. Це може бути. Тим більше напередодні парламентських виборів, скоро вже парламентська кампанія виборча почнеться в Нідерландах, і, звичайно, можна на, мож, може зіграти, да, можуть зіграти, звичайно, ті сили, які ставили на порядок денний це питання про референдум і таке, і таке інше.
Дехто на цьому може зіграти, так.
От. Але я думаю, що така позиція не буде вигідна Нідерландам, не буде вигідна. Чому? Тому що, по-перше, під час головування в Євросоюзі, оце сказати, що ми е, виходимо з угоди, якось воно, це підірваний авторитет, скажімо так, буде в Євросоюзі. По-друге, це виставлення Брюсселю в якесь незручне становище, тому що влада і посадовці Євросоюзу, вони почнуть шукати вихід, і, і, а його треба шукати спільно. спільно. Тому така заява про вихід, я думаю, вона теж не, не буде, не, не, не буде на порядку денному. І третє, я прогнозую, якщо б такий варіант був застосований, суттєве погіршення двосторонніх стосунків між Україною і Нідерландами. Тому що в Україні у нас Да, да, у нас з'явиться, з'являться підстави сказати, що от нам одна країна, Нідерланди, заважає в наших євроінтеграційних прагненнях.
Були б підстави для звинувачень, так?
От, і це теж Нідерландам не потрібно, тому що в нас великий товарообіг, у нас серйозні економічні відносини, та й політичні в нас відносини непогані. Ви бачили, як прем'єр-міністр з нашим президентом, вони весь час обговорювали, давали там якісь запевнення, що все буде гаразд, це, ну не в цьому справа, але не зацікавлені Нідерланди в погіршенні двосторонніх стосунків.
Тоді що?
А тоді третій варіант виникає. А який він може бути? Зрозуміло, компромісний. А компроміс полягав би в тому, щоб задовольнити, по-перше, противників асоціації всередині країни, щоб вони заспокоїлись. По-друге, Заспокоїти, вибачте за тавтологію, заспокоївся, заспокоїти Європейський Союз, щоб не, не було там проблем оцих юридичних, а як же далі діяти. І третє, звичайно, дати Україні можливість відчути повноцінну угоду про асоціацію. Тому що ми прагнули багато років до цього. Ми, це, це наша, скажімо так, справа, ну, життя була для, для України. І тут раптом одна країна може зіпсувати це все. Тому буде компромісний варіант, і на, на практиці він полягатиме в тому, от так я бачу, і ми в Асоціації зовнішньої української асоціації зовнішньої політики так дивимося, це буде приблизно по аналогії з участю Великої Британії в Європейському Союзі. Тобто формальне членство є, але діють на власний розсуд, розсуд у багатьох питаннях. От. Ну, ми не хочу зараз про Британію говорити, там, ви знаєте, що і в Шенгені вона не бере участь, і валюта в неї своя залишилась. От. Тому, якщо Нідерланди отакий варіант відпрацюють, <clears throat> а це треба серйозно попрацювати, це треба угоду цю величезну всю, значить, проробити і зробити якісь застереження, якісь інтерпретуючі заяви до, до, до статей, які будуть виконуватися, які не будуть виконуватися. В політичній частині, скажімо, може бути чітке, чіткий вказання або посилання на те, що Україна не буде членом Європейського Союзу.
Так.
Ви чули, що нідерландці ж хвилюються, що ця угода, вона ніби є кроком до членства.
Так, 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 так.
Так от, хоча там нема цього, тому що і в угоді про асоціації, там ми, як ми не намагалися в свій час європерспективу туди долучити, але нам це не вдалося, тому там нема цього. А вони можуть в своїй заяві зробити, що ми, значить, вважаємо, підтримуємо, але ми не вважаємо це кроком до членства України в Європейському Союзі.
Підтримую, але...
Оце в політичній частині вам інтерпретуюча заява, така називається. В економічній частині у нас угода про зону вільної торгівлі, вона всеохоплююча називається, вона без вилучень і обмежень. Так от, голландці можуть якусь обмеження якісь ввести, в тому числі там в сільському господарстві щось каже, що це не буде діяти між Нідерландами і Україною як при застосуванні положень зони вільної торгівлі.
А тепер можемо вилучити. Чи не може стати суто теоретичне оцей крок, оцей референдум Голландії прикладом для інших країн Європейського Союзу?
Я не думаю, я не думаю, чому? Тому що я не, не бачу, крім,
Правових механізмів, так, мабуть.
я не бачу правових механізмів і не бачу країни в Євросоюзі, як ні, Угорщина, в, в неї нема такого ступеню, скажімо, євроскептицизму, як в Голландії, та й з Угорщиною у нас нема такого двостороннього досьє, яке би там відштовхувала чи, чи робила якісь негативні асоціації.
Можливо, Угорщина. Навряд чи, так?
Навряд чи, навряд чи. Велика Британія, вона веде свою лінію в Євросоюзі, свою лінію не пов'язану з Україною.
Свою лінію. Не до...
Тому Україну вона підтримала, ратифікувала все. Да, в неї своя лінія на вихід з Європейського Союзу. От, але якщо залишиться Велика Британія в Є С, то вона буде підтримувати. Я не бачу зараз серед інших країн такі, такі варіанти. Тим більше, що якщо в Голландії оцей був закон прийнятий про зворотню дію, то в інших країнах такого закону нема. І вони, це, це вже просто буде якби...
Тоді в мене, мабуть, таке останнє запитання, побажання від вас. Мабуть, все ж таки українській владі треба щось побажати, щоб вона таких помилок не в майбутньому не допускала, чи не так?
Я думаю, що всі ми в Україні маємо побажати нашій владі, по-перше, щоб слова не розходилися зі справами. Якщо ми оголошуємо євроінтеграційні намагання нашими принципами, ми повинні їх застосовувати на, на, на практиці. В Європі нема оцих та, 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 розбіжностей таких між тим, що сказано, підписано, і тим, що робиться. Там сказали, і треба робити. Підписали, значить, треба угоду виконувати. От. Потім е, треба, звичайно, е, оці коаліціади і прем'єріади припиняти, тому що всі, не тільки Європа, весь світ на це дивиться і розчаровується в Україні. Тому побажання владі в мене було б таке: щирості і послідовності в імплементації євроінтеграційних наших намагань.